Я тобі сорочку вишию, солдате, хоч не наречена, не сестра, не мати, кольори блакитні, як безхмарне небо. Знай, моя сорочка оберіг для тебе. Ти мене ніколи у житті не бачив, іншій до війни ще зустрічі призначив, але нас сьогодні лихо поєднало. Гладдю на сорочку я любов поклала. Прийде перемога, вернешся до хати, будуть всі герої радо зустрічати. І одного разу віри не втрачаю, по своїй сорочці я тебе в садочку ми рвали сливи. Я щаслива така, поруч ти, як ніколи щасливий. І нехай наяву все не так, повінчалося літо з журбою, але нині вночі спілих слив ми чимало зібрали з тобою. Говорили, що зварим компот, пироги будуть на вечерю. Ця реальність така сумна. Самота люто грюкає в двері, відстань хижий, жорстокий птах, гострим дзьобом у серце прямо. Дні серпневі, ти на війні, а сливові сни поміж нами. Хлопчикові було вісім. Він дуже хотів жити. Мріяв колись стати лікарем, мати велику машину, заробляти гроші, дарувати мамі, а потім дружині квіти і щось неодмінно корисне зробити для України.
Ця дівчинка нині без ручки, всміхається крізь сльози до мами, просить протез із квітами рожевий, ну щоб красиво. У неї теж були мрії, ховала їх поміж прочитаними книжками і вірила, що неодмінно здійсняться, що станеться диво. Та куля ворожа, куля жорстока, не шкодує нікого, нічого немає святого у ворога, добра від нього чекати всує. Прокляті будьте ті, хто сьогодні забув про людяність, забув про Бога. Ті, хто стріляє в наших дітей, калічить, гвалтує. Не пробачимо, не забудемо, вам у пеклі орки горіти. Спопелійте, згиньте, вкрийтеся густими димами. Цьому хлопчикові було вісім. Він дуже хотів жити. Ця дівчинка нині без ручки, всміхається крізь сльози до мами. Вересень поміж нами. Осене, чуєш? Тихіше, не лий ти на хлопців дощами, лий на мої вірші. Лиши нашим воїнам сонце, не розмивай дороги і не питай, а чого б це треба для перемоги. Мокнуть нехай воріженьки, дивись із-за хмар куди лити, хлющів на них чималенько, вітрами збивай московитів. Вересень, щедрий дощами, осене, будь мудріша, віддячу тобі словами, з яких виплітаються вірші. Знаєте, ми коли були, <laughs> ну, ця жінка, що ліпить вареники поруч зі мною, втратила сина минулою ще весною. І зараз у неї припухлі від сліз повіки. На днях провела на війну свого чоловіка. Доля жіноча, стільки всього на одні плечі, та має крила такі потужні, ніби лелечі. Дарма що плаче ночами в подушку, ніхто ж не чує. Але як треба, розправить крила і світ врятує. Моліться, каже моя сусідка, за нас, за себе. Молитві сила, молитва щира усім нам треба. А небо синє, а небо нині таке тривожне. Українська жінка, вона всесильна, непереможна. Це лише війну. Одну поезію зачитаю. Я тебе не зігрію на далеких вітрах, хоч і маю надію, та гнітить мене страх. Стало щось неймовірне, не під силу мені чути знову і знову, як він там, на війні. Я не знаю, не знаю, тільки плачу й молюсь, і щоночі страждаю, і щоднини боюсь, телефон дуже рідко голос чути дає. Я тебе не зігрію, я не там, де ти є, тільки пташкою долі надсилаю листи, бо причали любові там, де ти, там, де ти. Тепло попри все.
Сиджу, гортаю фото інстаграмні, вже двічі подзвонила своїй мамі, горнятки, горнятко повне випила глясе, сусідський кіт улігся під дверима, муркоче хитрий, проситься у гості, помила посуд і змінила постіль. Зібрала в школу сонного ще сина. Зринає день, гарцює листопад, так щедро сипле золотом під ноги. Були у мене різними дороги, та жодною не пленталась назад. Осінній ранок теплий попри все. У маминім привіт, в ранковім сонці, каштанчиках, на синовій долонці. Прийду додому, напишу есе. От, е, <clears throat> дівчинка вибігла з хати, носик кирпатий. Однолітки ще ж малеча, а заздрісно вслід їй щебечуть. Мовляв, начепила банти і білі гольфи вдягнула, кудись вона свято майнула, не буде у піжмурки грати, думає, що принцеса ще й звати так смішно, Ванеса. А дівчинка садом і полем спішить на побачення з юністю. Вже завтра розв'яже бантики, одягне джинси, кросівки, вибіжить з хати дівка, тільки от носик кирпатий. Мрій не озерце, а море, хай же б здійснилися скоро. Ровесниці біля паркану кидають в спину словами. Куди тільки знову несеться, дивачка, до кого сміється, корчить із себе принцесу, вискочка, пхути, Ванеса. А дівчина садом і полем біжить на побачення з молодістю. Впала в обійми кохані: доленько, доле, будь з нами, дай нам радості безкінечної, жаги хай навіть безглуздої, щоб були ми тобі жаданими і не стали обузою. А ще діточок здоровеньких, щоб дім своїм сміхом наповнили, і друзів, які не зраджують, і небо, щоб сонцем лащилось, розправила крила, злетіла, а люди услід, як посміла, то птаха вона, то принцеса, дістала усіх Ванеса, а вона садом і полем крокує назустріч зрілості. Дім ось добудувала, діти повиростали, рік як без чоловіка Господь не дав йому віку, син за кордон на роботу, в доньки свої гризоти заміж вийшла невдало, добряче й перепало, а у садочку вишні радують врожаями, червень, бджоли роями, біля криниці сусідки вбралася, як малолітка, уже ж давно не принцеса, сиве волосся в Ванеси, а жінка садом і полем йде на побачення старістю. Бабця виходить із хати. Міцно ціпочок тримає, внучка на скрипиці грає в бантиках диво кирпате. Завтра в музшколі екзамен. Буде все добре, дитино, граєш зрання ж безупинно, внучку втішає бабуся, де під двором люд юрбився, зовсім немає нікого. Не здужають нині базіки, а їй тепер якось незвично, хоч би словечко хто в спину. Що ж, вже й сама не принцеса, додолу зігнуло Ванесу. Тиша, німа скрізь тиша. Бабця ступає неспішно, як завше, садом і полем. У неї сьогодні побачення з вічністю. Дякую.
Город. Щось не їде дочка, бо робота. А густі бур'яни не чекають, ростуть і ростуть. По полю, не турбуйся за мене, дитино, клопоти, а тобі прокладати потрібно в життя свою путь. Телефонні розмови єднають їх душі під вечір. Не спішіть, я приїду і все неодмінно зроблю. А в селі над хатиною клекіт, журливо лелечий. Я люблю тебе, мамо, і я тебе, доню, люблю. Донька поле город дуже вчасно прийшла на підмогу. Засміялась картопля і грядочки вмить ожили. Завтра ж їхати знов, проведе її мама в дорогу. Повернуся за тиждень, ти тільки себе бережи, щоб могла ти мене кожен раз на порозі зустрічати, де схилюсь головою тихенько на рідне плече. Вічна казка добра, коли поруч і донька, і мати, так проходить життя, час рікою крізь долі. Про те, що війна і що важче жити, рятує усмішкою мене мій син, що тепле, як літо. Бува, сидимо, розпаливши камін, малюємо небо і квіти, чола рученятком торкається син, що тепле, як літо. От якось уміє потішити він, узавтра віру вселити, росте непомітно, мудрішає син, чудне моє літо. Що тобі він залишив, жінко? Тільки ніжний дотик руки. Мов клеймо дотик цей, наче біль відчуваєш який щомиті. В нього інші бажання тепер, в нього інші давно жінки, а ти й досі одна сумна бродиш десь ще в минулім літі. Прирікаєш себе на любов, чи просто занадто слабка, щоб струсити з думок печаль, увібратися знову в щастя. Хтось сказав, що кінець невдач – це нових відчуттів ріка. Змий дощами той дотик руки з тонкого свого зап'ястя. От уміють же якось інші просто жити, минати невдачі, дозволяти себе любити, щоб взамін не давати нічого. Але ж ти не мертва, жива, і смієшся справжньо, і плачеш. Може, дійсно отак самотньо тобі буде доскону без нього. Випробовує час, як хоче. Чи страждань твоїх світові мало, доля знову некольорово вишиває шляхи рушники. Вперше, ніби востаннє, ти так щиро, так палко кохала, що тобі він залишив, жінко, тільки ніжний дотик руки. Про бажання. Ми ж завжди, дівчатка, всі чогось бажаємо. Хочу мандаринок і глінтвейну. Це не всі бажання ще. Завжди. Треба, аби ти був біля мене і не тільки нині, а завжди. Рахувати родимки на тілі, випивати вуст меди до дна, хай собі лютують заметілі. Я віднині в ліжку не одна. Тіло спрагло, тулиться до тіла, у минулім холоди життя, тільки біля тебе й зрозуміла, найтепліша ковдра – почуття.
Вона ладна долати відстані, аби він пригостив її кавою, не чекаючи на освідчення, бо слова часто від лукавого, пледом вкутатися одним, рахувати до ранку зорі, і замало було б у добі годин на спонтан, на спонтанну оцю лавсторі. То дарма, що немає давно дзвінка, їх кохання завжди поза часом, на волосся ще ляже його рука, вони знову набудуться разом. Усі інші навколо якісь не ті, з ними серце не пише історій, а їй дуже важливо, щоб у житті рахувати було з ким зорі. От, мене, ну, мало поезії є, присвячених чоловіку, але одна є, я завжди кажу, я йому прочитала, написала. Він же ж не пішов, не втік, тепер сам винен. <laughs> Ну, це жарт, але щаслива тим, що я тебе люблю. Вірвуся неспокійною грозою у тихий дім, збудований тобою, і ні на крок назад не відступлю. Відхрещуйся від мене, утікай, якщо тобі здалася я на лихо, бо не для мене світ, де дуже тихо. А впустиш в дім, тоді не нарікай. В нім будуть і дзвеніти, і цвісти жага та пристрасть аж до божевілля. Я наречена, та не для весілля, бо дуже часто спалюю мости. Тебе нап'юся, а не пригублю. Коли піду, ніколи не забуду. Ні з ким так добре вже мені не буде. Щаслива тим, що я тебе люблю. Ну, це теж про кохання. Ну, буває ж, правда, таке справжнє кохання, так? От, ну, не завжди ж жін чомусь якось... Е, знаєте, я дитина дев'яностих, і на нас дуже часто якось не складались долі. Я не знаю, чи це в роках, ну, от в мене багато ровесниць, вони там по декілька разів ми виходили заміж, хто там сам виховував діток. Але, ну, я, я якось завжди думала, що ні, таке кохання існує, воно є, і от я дуже довго до нього йшла і знайшла. <laughs> Він їй вплітає радість у вкрите туманом волосся. Жінка ця знову закохана, знову щаслива. Бачиш, яка я сива, бачу, яка ти красива. Досить печалитись, досить. Він її називає дівчатком, а вона йому: у мене ж діти. Що ж, будемо їх ростити, з мене хороший татко. Печалі зникають за літом. Ні, це не сон, не здалося. Рука його пестить волосся, більше, більше довіри. Що ж тобі, рідна, робили, що й досі здригаєшся болем? Поборем.
Вересень білими айстрами мостить тихенько постіль. Він просить у Господа сили, щоб відігріти цю жінку, яку давно не любили. Вона серед білих айстр, оповите туманом волосся, схожа на ангелятко, беззахисне, босе. Любий, а що про нас говоритимуть завтра інші? Яка різниця? Обіцяй у моїх обіймах про інших не думати більше. Скільки ж треба було впасти, ой, скільки ж треба було разів впасти, щоб піднятися і нарешті піти, не чіплятися за несправжнє люблю і навіки моя, палити, палити, палити за собою мости, щоб побачити зрештою гору, де вершина блаженства твоя. Скільки ж треба було відчаю перебути, випити жалів, зневіритись в людях і навіть самій собі, аби зрозуміти, хто насправді тебе хотів. І якщо не повернути те все назад, так хоч подякувати судьбі. То дарма, що дощі життя розмивають вкотре твої шляхи, ти вже маєш дощовика, ще й гумові чобітки, ти вже носиш досвід у голові, не на дні рюкзака. Тебе дуже непросто нині збити комусь з путі. Кажуть, горда услід, дарма, самолюбива, кивай головою, ще пак, зазналася в спину кричать. Відповідай, а вже ж, не пояснюй нікому нічого, хай гризе їх ними ж вирощений заздрощів хробак. Ти щаслива, бо вільна нарешті, і вони, коли схочуть, стануть такими теж.